Ми сьогодні продовжуємо розважати над Словом Божим. Хочу прочитати місце, про яке ми будемо думати, про яке хочу поділитися тими думками, які Бог дав для мене, роздумуючи над цим текстом. Але місце дуже відоме для нас усіх. Євангелія Матвія, 5 розділ, з 13 по 16 текст. «Ви – сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вже вона не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Дуже добре відомі слова. Я думаю, що не один раз ви чули проповіді на ці слова, і, можливо, навіть окремо про сіль землі, про світло для світу. Але уявіть собі їжу без солі або кімнату в повній темряві. Що тоді відбувається? Їжа несмачна, і в темряві ми відчуваємо безпорадність і часто навіть страх. Сьогодні Ісус використовує в цій проповіді дві прості, але неймовірно потужні метафори, щоб описати нашу місію як Його послідовників. Ми сьогодні в церкві, ми сьогодні маємо заповідь, першу в цьому році, 26-му, і віримо, що Бог продовжить життя і кожного місяця будемо мати. Але як ми маємо жити? Ми сьогодні перевіряємо своє серце, а тут в цих словах якраз є для нас настанова, як ми маємо жити, яким ми маємо бути, як його послідовники. Ми вивчаємо Нагорну проповідь. Проповідь на горі, це Євангеліє Матвія, з 5 розділу, 3 розділи. Ісус проголосив, ми вже говорили про блаженства, описав характер тих, хто належить до Божого Царства. Тепер Він говорить про нашу роль у світі. Ви – сіль землі, ви – світло для світу. Хочу наголосити, не ви повинні стати такими. Зауважте, Ісус не так говорить. Ви повинні стати сіллю землі, ви повинні стати світлом. Ні. Це стосується мене і вас. Це констатація факту. Ісус звертається до своїх учнів і каже, ви сіль землі, ви світло для світу. І тому я хочу, щоб ми запам'ятали, що кожен справжній учень Ісуса Христа покликаний впливати на цей світ через збереження Божого еталону правильності, так як сіль це робить, І по-іншому впливати на цей світ – це показати чи спрямувати людей на Божу славу, як світло. Знаєте, ми живемо в дуже непростий час. Він відрізняється від того часу, скажімо, те, що було 10-20 років назад. Я розумію, я не знаю, що чекає, але пройде, напевно, 5 років якихось, або ще менше років, і ще по-іншому нові виклики виникнуть перед нами. Але що бачу зараз? Світ не потребує християнських слів, щоб ми правильно розказували. Світ потребує християнського світла і впливу, нашого з вами впливу. І тому для нас дуже важливі і актуальні ці слова: ви сіль землі і ви світло для світу. Що означає бути сіллю? Коли ми згадуємо собі, для чого потрібна сіль, то особливо в стародавньому світі сіль – це основна її якість, це консервація. Сіль зберігала продукти від псування. Зрозуміло, не було холодильників, і головна ціль була – це зберегти продукти. І навіть ми пам'ятаємо в наших домівках, хто старший, хто, можливо, спілкується, там бабуся, дідусь розказували, як сіль допомагала зберігати продукти. Не консервувати, а замочити там в бочці, діжці з сіллю. Там сало посолити. Да? Ми знаємо ці моменти. Інше, що сіль – це давала смак для їжі, приємний смак. Інша цінність в стародавньому світі солі – це була якась як певна даже валюта. Ми знаємо, що нас там чумаки їздили по сіль. Чому? Ми потребували солі. І навіть часто платили сіллю, розраховуючись за ті чи інші речі в Старому Заповіті. Більше того, в Старому Заповіті, коли ми читаємо книгу Левит, другий розділ, 13 текст, там написано, що сіль – це символ вічного завіту, вона використовувалася в жертвоприношеннях. Там написано, Левит 3, 2:13. «Кожен дар твоєї хлібної жертви посолиш сіллю, не допускай, щоб твоїй хлібній жертві забракло солі Господнього завіту. З кожним твоїм даром приносимете ж і сіль». Сіль грала важливу роль. Коли ми говоримо про духовну складову, що означає? Як сіль ми з вами, якщо Ісус каже, ви сіль, то як сіль ми з вами покликані запобігати моральному розкладу суспільства. Наша присутність має стримувати зло. Там, де ми знаходимось, зло має почувати себе некомфортно. Якщо говорити в духовному плані, то наша сіль, наше призначення надавати, я б сказав так, в лапках, смаку життя. Показувати, що життя з Богом є повноцінним і радісним.
Показувати, що християнство – це не обмеження, це навпаки повноцінне життя. Коли ми, як ті, які носимо ту духовну сіль, це наше життя має побуджувати, або навіть, я скажу навіть більше, змушувати інших людей прагнути пізнати Христа. Наше життя має так відображати Христа. Коли ми говоримо про духовне значення бути цією сіллю, це означає просто бути вірними нашому завіту. Сьогодні перед нами заповідь, вона нагадує нам про наші обітниці, про те, як ми маємо зберігати нашу вірність, наше слідування, нашу праведність перед Богом. Знаєте, не просто жити згідно з Божими принципами. Хто пам'ятає, часи комунізму, віруючі в Радянському тому Союзі були як сіль. Їхня чесність, доброта, непідкупність, вона виділялася на тлі загально якоїсь такої аморальності системи. Вони не могли проповідувати відкрито, але своїм життям вони робили от ту консервацію тим моральним цінностям. І часто казали, що на відповідальні посади десь там комірника якогось, завгоспа ставили віруючих людей. Чому? Знали, що є певні цінності, які сповідує та віруюча людина. Він не вкраде, він не обманить. Знаєте, церква в суспільстві – це не декорація, це як певний такий антисептик до морального розкладу суспільства. Ми говоримо про духовну складову. Але чи є небезпека втратити цю силу, духовну силу? Ісус каже, що є. І якщо Ісус каже, якщо сіль втратить свою силу. І це застереження для нас сьогодні, щоб ми перевіряли, яку силу ми маємо. Чи наша сіль, моя, ваша, оця духовна складова, вона має ту силу. Хімічно, чиста сіль – це натрій хлор, хто пам'ятає хімію, вона не може втратити своєї солоності. Але в Палестині сіль збирали з Мертвого моря, і вона містила домішки. Вона виглядала як звичайна сіль, але коли хлорид натрію цей вимивався, розчинявся, залишалася подібна до солі біла речовина, схожа на сіль, але без смаку і без тих властивостей. І тому Ісус каже, сіль може втратити силу. Як християнин може втратити силу?
Найперше, як ми можемо втратити силу, це піти на компроміс зі світом. Дуже просто. Нас можна не відрізнити від світу. Ми часто говоримо, ну як це компроміс і так далі. Але дуже просто, коли дивишся, йде там двоє людей, християнин і нехристиянин. Якщо ти не бачиш різниці, якщо ти спілкуєшся з ними, не бачиш різниці, це компроміс. Християнин втрачає щось. Є інша протилежність – це ізоляція від світу. Коли ми відгороджуємося від навколишнього нашого соціуму і не впливаємо на суспільство. Це також може бути проблема втратити силу, тобто втратити свій вплив. Нам здається, що навіщо нам впливати, навіщо нам розказувати, навіщо нам спілкуватися. Ну, в світі і так багато гріха, навіщо нам цей гріх? І так відбувається ще один момент, як можна втратити силу, це втрата автентичності, або коли є зовнішня релігійність, але немає внутрішньої реальності. Це теж та сама втрата тої солі. Ознаки такої несолоної солі – це є форма. Ми можемо збиратися на богослужіння, ми можемо називатися, що живемо християнським життям, але немає цієї сили впливу, немає сили праведного життя. Є християнська мова. Ну, не почуєш матів там і так далі, але в тій простій, звичайній мові ти не бачиш любові. Є служіння, але немає якоїсь посвяти, немає ради чого ти це робиш, якої цілі ти хочеш досягнути, служачи іншим. Є правильні погляди, але немає правильного життя. Є богослів'я, ти можеш знати, але ти не маєш проявити співчуття до інших. І це буде та сама втрата і ознаки тої несолоної солі. Ще деякі речі, які руйнують наш вплив. Це наш можливий гріх і можливе лицемірство. Ісус каже, в такому випадку та сіль ні на що вже не буде більше придатна. Сіль без сили, вона марна. Її викидають, її топчуть. І це серйозне попередження для нас, християн. Християнин без впливу втрачає своє призначення. Ми, як християни, як носії тієї солі духовної, ми маємо впливати. Подумайте, задайте собі запитання, чи впливаю я на своє оточення, чи просто зливаюся з ним? Коли ви з'являєтеся в компанії, де є невіруючі люди, як вони себе відчувають своїми якимись непристойними висловами і так далі? Чи вони відчувають дискомфорт, що ви є поряд, чи їм комфортно це говорити, і вони навіть не думають про це? Чи є сфери в моєму житті, де я йду на компроміс зі своїми переконаннями, де я часом можу промовчати, подумати, ну, але ж так треба. І подумайте, чи ваше життя, чи моє життя викликає в людей спрагу, жадобу пізнати Бога. Бо сіль, якщо пересолити, то вона потребує води. Наша духовна сіль, вона відчуває ту спрагу пізнати Бога. Ми говоримо про сіль. А що говорити, якщо говорити, що ми світло? Ви світло для світу, каже Ісус Христос. Знаєте, світло з'являється, вірніше, відчувається вплив світла там, де є темрява. Якщо Бог говорить про нас як про світло, то це означає, що навколишній світ – це та темрява. Якщо ми світло, то світ перебуває в темряві. Біблія говорить про моральну темряву, коли люди не відрізняють добро і зло. Для них байдуже чинити зло. Біблія говорить про духовну темряву, коли люди не знають істинного Бога і не шукають Його. Біблія говорить про світоглядну, бо так і по-іншому кажуть, екзистенційну темряву. Люди не розуміють, ради чого живуть, не розуміють сенсу життя. І ми знаємо, що зараз в цей час, час війни, дуже багато людей переживають цю світоглядну темряву. Навіщо жити? Ради чого? Коли кінчиться та війна, коли кінчаться ті обстріли, коли кінчиться загибель людей. Зауважте, що є світлом. Чим Ісус каже, ви світло для світу, але важливо розуміти, що ми самі не генеруємо світло. Ісус сказав, Євангелія Матвія, 8 розділ, 12 текст, Ісус промовляє до учнів і каже, я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Ми не є джерелом того світла. Ми, йдучи за Христом, ми є носіями Його світла. Ми з вами відбиваємо світло Сонця правди, нашого Господа. Які є характеристика світла? Видимість. Написано, ми читали, що світло не можна сховати місто на горі. Місто на пагорбі видно здалеку, особливо вночі. Хто їздить за кермом десь вночі, пізно ввечері, то він бачить, коли під'їжджаєш до міста і вночі, то видно п'ятно світла над містом.
І ти розумієш, дійсно, Ісус каже, не можна сховати міста на горі, ти наближаєшся. Особливо в час, коли в нас є електрика, слава Богу, немає блекаутів, то ми бачимо, що місто в світлі. Да, коли є обстріли, і часто є, ми бачимо фото, місто в темряві, немає світла. Тому світло дає видимість. Якщо говорити про наше християнське життя, <coughs> справді християни, вони також завжди помітні. Ми не можемо і ми не повинні ховатися. Тим більше зараз ми живемо в державі, яка вільно дозволяє нам сповідувати наше християнство, нашу віру, наше слідування за Господом. У нас немає переслідувань. То чому ми маємо ховатися? Християни мають бути помітними. Наше життя має бути прозорим, чесним, відкритим. Коли ми говоримо про світло, то ми говоримо також і про практичність. Слово Боже каже, не запалюють світильника, аби поставити його під посудину. І це ж теж правда. Світильник в стародавні часи – це така лампадка з олією, де запалювали цей вогонь. І зрозуміло, якщо його запалювали, то його піднімали на цю лампадку, щоб вона світила, щоб вона була вище, щоб вона освітлювала те, що є навколо. Не ховали десь глибоко. І Христос, і Бог дає нам світло теж для подібного. Ми не для того, щоб ми ховалися, але щоб світив тим, хто в домі. Якщо ми говоримо про світло, заховане під посудиною, в духовному плані це віра наша захована в певній зручності або в наш комфорт чи обмеженості. Ми ніби християни, ми ніби світим. Але знаєте, як пісню ми співаємо, світи у куточку, де ти є. І можна світити ж по-різному, можна сховатися в той куточок, щоб тебе не бачили твого світла, а можна світити там, де ти живеш, там, де ти служиш, там, де ти перебуваєш, так, щоб інші бачили. Знаєте, в час цих відключень і блекаутів в Україні дуже часто там маленька свічка, вона стає надзвичайно цінною. Чим темніша ніч, тим більше видно світло. Ми розуміємо, що наш світ погряз в грісі. Ми розуміємо, що зло, гріх набирає силу, стираються будь-які обмеження. І ми бачимо, як взагалі руйнуються в світі Божі принципи. Для нас це тим більше виклик, що наше світло має бути максимально помітне і потрібне. Ми світло для світу. Як світити правильно?
Ісус же ж просто каже, нехай ваше світло світить перед людьми. Що означає світити? Це не слова. Я вже говорив, що світові не потрібні християнські слова, їм потрібна дія. Не слова, а добрі діла. Ті речі, які ми можемо робити всупереч тому, що пропонує світ. Світло – це чесність в бізнесі, коли обманюють інші. Вірність в сім'ї, коли ми дивимося, розлучення зараз стає нормою. Це служіння ближнім, коли суспільство стає егоїстичне і думає тільки про себе. Світити – це прощати навіть тоді, коли інші мстять. Це щедрість тоді інші, коли жадібні. Це чистота, коли аморальність вважається нормою чи свободою. Для чого ми маємо світити? Чому ми маємо світити? Знову ж таки, я хочу наголосити, це слова Ісуса про сіль і про світло – це не пропозиція, це не шлях для нас, в якому ми маємо розвиватися. Це факт, яким ми маємо жити. Ви сіль для світу, ви світло для світу. Чому ми маємо світити? Дуже просто Ісус каже, метою того, що ви світите, це для того, щоб вони прославили Отця вашого, який на небесах. Це надзвичайно важливо для нас. Брати і сестри, ми робимо це, ми світимо не для того, щоб привернути увагу до себе. Ми світимо не для того, щоб заробити собі ім'я. Не для того, щоб довести свою праведність чи правильність. Не для того, щоб отримати схвалення людей. По тому, що вчив Ісус Христос, ми маємо світити, тому що люди бачать через нас Бога. Вони мають побачити через нас Бога. Знаєте, можна робити добрі справи, мати те світло, але мати неправильний мотив. Фарисеї так робили, пам'ятаєте? Вони ходили там на перехрестях, молилися, щоб люди бачили. Це не те світло, це блиск, який веде до гордості. Нехай ваше світло світить перед людьми. В іншому місці, через розділ, наступний розділ, шостий розділ Євангелія Матвія написано: «Стережіться, не робіть ваших добрих діл перед людьми». Яка мотивація? Чому ми робимо добрі справи? Чому ми хочемо служити? Чому ми хочемо світити? Ми робимо для того, щоб нас похвалили, чи ми робимо для того, щоб був прославлений Бог? Має бути правильна мотивація, правильне серце. Як так жити, щоб зберегти ту сіль, І бути світлом. Якщо це ми говоримо про сім'ю, то зберігайте атмосферу любові, прощення, взаємоповаги в сім'ї. Це та сіль. Світло в сім'ї – це показуйте дітям приклад молитовного життя, чесності, служіння, посвяти. Оце те світло в сім'ї. Якщо говорити про роботу чи навчання, сіль – це означає бути чесними, старанними і надійними. Світло – це означає служити іншим, підтримувати тих, хто слаб, ділитися надією, яку ми маємо в Ісусі Христі. Це дуже важливо. Ми бачимо, наскільки світ стомлений зараз. Коли ми говоримо про суспільство, то бути сіллю в суспільстві – це захищати справедливість, допомагати слабким, протистояти злу. І ми бачимо, що нам потрібно, як християнам, протистояти злу. Якщо бути світлом, це означає показувати приклад іншим, бути активним в служінні, в волонтерстві, в благодійності. Я би сказав, ще один аспект є важливий в сучасному світі – це в інтернеті і в соцмережах. Якщо ми говоримо про сіль в соцмережах або в інтернеті, це не поширювати плітки, ненависть і обман. Інтернет переповнений неправдивою інформацією. Дуже часто християни поширюють це, навіть не перевіряючи. І це для нас теж виклик. Бути світлом в соцмережах – це підбадьорювати інших. Навіть якщо поширюєте якийсь контент, то поширюйте той, який підбадьорює, підтримує, надихає. І це важливо. Як ми можемо себе перевіряти в цьому світі, в якому ми живемо? Що означає мати цю сіль, яка має силу? Що означає мати це світло? Чи бачать, якщо говорити про сіль, чи бачать в моєму житті люди щось, що вказує на Бога? Це тест світла. Як я живу? Коли люди дивляться на моє життя, на ваше життя, чи вони хочуть прославляти Бога? Чи вказую я їм на те, що те, що я маю, те, як я живу, сили, які я маю, долати якісь труднощі, це все від Бога. Якщо про сіль, то як ми впливаємо на людей, які навколо нас? Чи відчувають різницю люди тоді, коли я з'являюся, коли я поряд? Чи впливає я на атмосферу розмов, спілкування і так далі?
Для чого все це я роблю? Кого люди хочуть прославити? Мене чи Бога? Біблія говорить чітко, наше світло так має світити, щоб люди прославляли Отця вашого, що на небі. Брати і сестри, як такий короткий висновок, з самого початку я говорив, що Ісус не просить нас ставати сіллю і світлом. Він каже, що ми вже є світлом і сіллю. Це наша ідентичність, як Його учнів. Ми такі є, ми маємо такими бути. Якщо в моєму житті немає тієї солі і немає того світла, я маю перевіряти себе. І тому сьогодні це як якийсь певний виклик для нас. Це нагадування, виклик. Не ховатися від того світу, який навколо нас. Нам є що запропонувати і що дати. Коли ми знаходимося в церкві, нам завжди хочеться зростати, чогось досягати. Коли ми йдемо в світ і бачимо, як низько впав цей світ, знаєте, люди на сьогоднішній день дуже просто, вони навіть не знають, як відкрити Біблію, що там читати, як нею користуватися. Є люди, які в руки не брали Біблію, та й думаю, їх дуже багато. Ми, як християни, ми можемо щось їм запропонувати. Другий момент, що ми можемо зробити, це не йти на компроміс зі світом. Диявол завжди винаходить нові і нові види зла. І повірте, легше не буде, буде складніше. Не йти на компроміс зі світом – це означає берегти Божі принципи. Інакше ми втратимо силу. Якщо ми живемо в цьому світі, впливаємо на цей світ, кому славу віддають люди? Це теж виклик для нас сьогодні. Вся слава має належати Богові. Я своїм життям маю казати, що те, що я маю, те, ким я є, те, що я роблю, це те, що Бог робить через мене. Україна зараз переживає сьогодні непрості складні часи. І зараз я переконаний, напевно, я не знаю, що чекає нас в майбутньому, але зараз для нас це той виклик, коли від нас потребується ця сіль і це світло. Бог не випадково поставив нас там, де ми є, в нашій сім'ї, на нашій роботі, в нашому місті. Будьте тією сіллю, що зберігає добро, що впливає на цей світ, який навколо нас. Будьте тим світлом, який розганяє ту темряву. І нехай все це принесе славу Богові. Зауважте, ще раз хочу нагадати, ми не маємо стати сіллю і світлом, ми ним маємо бути. Ми діти Божі. Ісус каже, ви є сіль і світло.